Не кожного дня в одному залі побачиш одразу майже всіх провідних науковців Чернігівщини, які пов'язали свою долю із археологією. Із вісімдесятих років ХХ століття в Чернігові почалися серйозні дослідження некрополя міста. За законом, перш ніж звести новий будинок, необхідно провести археологічні дослідження. Будували у минулому столітті багато, тож і розкопок було чимало. Інколи науковці рятували археологічні пам'ятки просто з-під ковша екскаватора. Юрію Ситому вдалося систематизувати проведену роботу. Це була велика та клопітка праця. Відпрацьовано більше сотні звітів, переглянуто безліч архівних матеріалів, адже використовував автор і матеріали розкопок дев'ятнадцятого століття. І ось у результаті через п'ять років досліджень ми маємо нову монографію.
Мені вдалося разом з збереженими церквами і дослідженими археологічно розкопаними виявити цвинтарі і нанести на план Чернігова двадцять дві давньоруські церкви. Будь-якому чернігівцю буде досить цікаво, де вони знаходились, як, як вони розташовувалися всередині забудови. У кожного квартала міста була своя церква. І, напевно, князь, коли ну, міркував, як йому збудувати своє стольне місто, планував, де її збудувати, планував район, з якого будуть ходити мешканці до цієї церкви, і платити певну данину церкві, за що вона буде існувати.
Завдяки таким роботам бачимо, як змінюється свідомість наших пращурів. Від язичницьких традицій чернігівці переходили до християнських канонів, від курганів до глибоких могил. Ховали людей біля храмів, на церковних цвинтарях, за межами Чернігова та на території садиб.
Чернігів, як і Київ, рано потрапив до кола візан... ну, на візантійську територію. Наші мешканці їздили туди, жили там біля монастиря, торгували і знайомилися з християнською релігією. На вулиці Чернишевського, п'ятнадцять було досліджене християнське поховання, яке датується ще до Володимирова хрещення Русі. Ну, там досить багато сюжетів у книжці, аналізується шістдесят чотири місця на території Чернігова, де були виявлені як поховання, так і кістки людей.
Юрій Ситий зробив великий внесок у топографію Чернігова. При бажанні кожен чернігівець, переглянувши книгу, дізнається про те, чи проводилися археологічні дослідження на території його двору, на місці, де нині стоїть будинок, і що там було у минулому. Наприклад, неподалік від ер ве ка «Деснянська правда», де знаходиться і наше телебачення, в період Київської Русі знаходився давньоруський цвинтар. Монографія написана доступно, має ілюстрації, графіки та додатки. Тож, ймовірно, що така книга буде цікавою не лише для науковців, а й для всіх цінувальників історії.